Друзі, мої вітання. Вкотре важка ніч для багатьох з нас з вами була. Ворог продовжував атаковувати енергетичні об'єкти нашої країни. В деяких містах було відсутнє електропостачання. Станом на зараз продовжується його відновлення. Ну, власне, всі очікували, що перед початком осінньо-зимового періоду ворог почне наносити удари, аби, власне, змусити українців страждати в цей період ще більше. В принципі, це не нова історія, нова тактика ворога. Тим не менш, давайте подивимося на те, що зазначив Дональд Трамп на зустрічі з Володимиром Зеленським. Чи бачите ви в його заявах, не знаю, можливо, якийсь більш позитивний аспект щодо проходження як осінньо-зимового періоду для нашої країни, так і в контексті завершення війни, а питань тут до його заяв чимало. Допоможе їх більше зрозуміти наш спікер, це політолог та голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Навзаєм, вітаю.
Ну, пане Ігоре, давайте, мабуть, загально розпочнемо щодо вашого загального враження щодо цієї зустрічі, щодо цих заяв і того виступу, який Дональд Трамп зробив в ООН, і особиста зустріч з Володимиром Зеленським. На що, можливо, в першу чергу варто звернути увагу? От я помітила, що Трамп же з усіх там тридцяти лідерів першим зустрівся з Володимиром Зеленським. Для нас це має якесь значення?
Ну, по-перше, ми маємо усвідомлювати, що Трампу необхідна winstory, бо зараз на Генасамблеї ООН, ну, є відверта проблемка. Проблемка полягає в тому, що оце ж е, просто повальне визнання Палестини, е, ну, і це створює Сполученим Штатам дуже неприємний фон і злам західного світу. А Трампу якраз Україна от дає таку можливість в winstory, де він не просто може показати лідерство, але й продемонструвати, що тут найголовніше єдність трансатлантичного простору. Що, власне, Трамп і зробив. А зважаючи на всі попередні події і резонанси, це, відповідно, цей візит Трампа, пам'ятаємо, до Великобританії, якраз проукраїнська тематика дуже сильна була. Це і всі ці рухи росіян, що стосуються порушень повітряного простору низки країн НАТО, чи безпілотники, чи Міг тридцять перший, чи літаки-розвідники, ну і багато-багато чого іншого. І зараз, очевидно, Трамп, ну, він не сказав нічого а, кардинально нового з тієї точки зору, з тієї точки зору, що це якось зобов'язує Сполучені Штати діяти інакше. От що сказав по суті Трамп, от якщо прибрати такі максимально позитивні реляції, які ми почули, що я навіть жартома казав, все, агент Краснов отримав псевдо е, «Червона калина», тому що одразу <laughs> перефарбувався. Ну, та логіка в чому полягає?
Ну, так.
Трамп вказав, що е, як ядро підтримки України за Європейським Союзом. А хто санкції має вводити і в цьому процесі якби бути відповідно в авангарді? Знову ж таки, європейські країни. Європейські країни споживають російські енергоносії, значить, це вони, відповідно, фінансують війну проти себе ж. Ну, але що позитивно, позитивно, дійсно відкотити Трампу назад буде доволі важко, що він зараз вказав, що він у всьому розібрався, що, бачите, обмін, ну, мовно кажучи, що війна швидко так не завершиться, і що це Путін, значить, обіцяв, обіцяв, а не сталося, чого так сильно обіцялося. Ну і в цій всій ситуації, звичайно, певний крен от до реального, я б сказав, такого нейтралітету, але з підтримкою України як держави-жертви, дійсно воно є. Єдине, що мені не сподобалося у Трампа, декілька разів він наголошував, що ну так війна мала тривати дні, а не там три з половиною роки. З таким докором до Російської Федерації, ну ви ж не змогли, а ви могли це зробити. Ну, тобто тему можна було б завершити. Тут питання вже радше ідеологічних поглядів. Чи вважав Трамп, що Російська Федерація це мала завершити за декілька днів, реалізувавши свої плани, чи ні? Ну, це питання радше відкрите, але якщо говорити загалом, то що зробив Трамп? Трамп вказав, що Україну кидати не збираються, що як би Російська Федерація не намагалася зараз продовжувати активну фазу бойових дій, ні Європа, ні НАТО, от Трамп теж робив акцент саме на НАТО, на підтримці, а ніби Сполучених Штатів там немає, але ми ж пам'ятаємо, що в НАТО сімдесят відсотків альянс – це якраз Сполучені Штати, їхні, відповідно, війська, ресурси і так далі.
Так.
Е, ну і в нинішній ситуації, до речі, зверну увагу, також дуже важливо, що, ну, очевидно, Трампу все ж таки дали певну конфіденційну інформацію стосовно реалій, реалій на землі, що відбувається, і а, що це означає, що дійсно реалізується основний меседж якірний. Найбільшим дипломатом України виступають сили оборони нашої держави. Завдяки тим успіхам, які ми маємо безпосередньо на фронті, завдяки тим діпстрайкам, які відбуваються і по російській нафтопереробці, і те, що ми бачили там позавчора по Москві близько сорока п'яти безпілотників, які, по суті, прорвали багатоешелоновану цю лінію, захисну багато ліній оцих систем П П О. Це якраз і показує. Це показує, що Трамп переоцінює і позитивно вже оцінює шанси України. І я зверну увагу на останнє, що На початку цього року Трамп казав, у України немає карт. Тепер карти, я так розумію, з'явилися. Тепер, можливо, це навіть не карти, можливо, це козир. Ну, так я розумію, що зараз буде тиск іти, окрім Путіна, власне, максимальний тиск на Сі Цзіньпіна для того, щоб безпосередньо Путіна переконати сі-, сіл, сісти за стіл перемовин. І вже місце вже є. Місце Казахстан. Не просто так Зеленський зустрічався з Токаєвим на Генасамблеї ООН. А я нагадаю, що Токаєв, з однієї сторони, він відчуває на собі тиск росіян, там, ну, певних шовіністів і так далі. Але це член О Д К Б, це країна, яка допомагає обходити запроваджені санкції, і паралельно з тим переорієнтовується на Китай. Тобто ідеальне місце для того, щоб е, всі сторони відчули там, е, ну, скажімо так, сприятливість для продовження перемовин в дво- чи тристоронньому форматі.
Угу. Гаразд, пане Ігор, давайте ще кілька заяв, які прозвучали, їх розберемо більш детальніше. От що зазначив, я так розумію, найприємніша, мабуть, промова Трампа, яка була: Україна в змозі воювати і повернути усю свою територію у її первісному вигляді, чи навіть просунутися далі, заявив президент США Дональд Трамп. З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, зокрема НАТО, відновлення первісних кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Як ви особисто розумієте цю заяву? Бо я зустрічала такі думки, що ну от нарешті Дональд Трамп визнав, що треба повертатися до кордонів дев'яносто першого року, хоча ще до нещодавно від них лунали ці заяви щодо визнання Крима російським.
Ну, давайте будемо реалістами. Це радше риторичний прийом. Для чого? Це віддзеркалення ультимативних вимог Російської Федерації. Ми ж пам'ятаємо, що неодноразово і по лінії Віткофф, Путін, і загалом, очевидно, під час спілкування на Алясці Путін розказував, а що росіяни планують захопити всю Україну. От всю. А для них буде компромісом, якщо відійдуть якраз від цієї позиції захоплення всієї України. А Трамп віддзеркалив і каже, а українці можуть відновити, значить, контроль над всіма своїми міжнародно визнаними кордонами. І це якраз і показує, що, по-перше, це заявка на підтримку України в далекостроковій перспективі, але за рахунок Європи саме, наголошую. І, до речі, раніше до Генасамблеї ООН Трамп же ж казав, що він би, звичайно, хотів, аби ця війна завершилася, а, але Сполучені Штати на ній заробляють і, відповідно, отримують. Це ж пряма заява Дональда Фредовича. Тому в цій ситуації Це радше риторичний прийом. Навіщо? Путіну на подумати. На подумати, бо Трамп, пам'ятаєте, відповідь була, чи вважають там, чи вважає Трамп Путін там чи ворогом, чи ще чимось, там каже, ну, місяць ще дамо почекати, побачимо.
Мгм.
В чому логіка цього місяця? Та, це чергові там два тижні, але логіка яка? Путін і Трамп мають зустрітися. Мають зустрітися і переговорити де? На саміті АСЕАН в жовтні місяці. Відповідно, на цю зустріч і буде готуватися, ну, скажімо так, нові ввідні. Нові ввідні з тієї точки зору, що Україна точно не знаходиться в слабкій позиції, ми нарощуємо наші позиції, і, відповідно, це буде можливість вимагати безпосередньо все ж таки зміни позиції Путіна і посадити його безпосередньо за стіл перемовин. Хоча не просто так Трамп уже сам почав заявляти, що ця війна швидко не завершиться. Це теж, насправді, це теж намагання перебити спекуляцію саме Кремля на темі, що або ви погоджуєтесь на ультиматуми Російської Федерації, або війна буде тривати стільки, скільки треба буде Російській Федерації. Ні, таких ультиматумів не сприймають. І, до речі, зверну увагу, що спойлером позиції Трампа фактично виступив Ердоган. Ердоган, який теж сказав, що він вважає, скоріш за все, війна швидко не завершиться. Бо він бачить ресурс, бачить все ж таки настрої загалом серед західних країн. І це якраз свідчить, ну і не лише західних, я так розумію, і Російської Федерації, бо вся проблема тут в чому? Замість деескалації Путін пішов сценарієм контрольованої ескалації, яка виходить за межі України. Тобто він не хоче припиняти війну в Україні, але й готовий розпочати умовний другий фронт. Не повномасштабне вторгнення. Я тут бачу радше спочатку контрольовані ці провокації, буде підніматися градус, і до, в якомусь етапі це буде вже спецоперація військова, бліцкригова, так як це любить Путін, так як це розплановує Герасимов.
Мгм. А ось ця частина теза, що з часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, і, зокрема НАТО, відновлення первісних кордонів можливо. Чи не варто це розглядати під такою призмою, як от пише народна депутатка Безугла, що Сполучені Штати Америки вийшли з перемовин, рівно п'ять місяців зайняв цей процес? Ну, тобто перекладання все на Європу, і після цього Америка не бере жодної участі.
Ні, я, я бачив, до речі, я бачив цей пост пані Безуглої, я з нею не погоджуюся, Штати продовжують е, знаходитись в перемовному процесі. А, до речі, ці рамки окреслив держсекретар Марко Рубіо. Він вказав, що десь в майбутньому, можливо, дійсно там Сполучені Штати відійдуть. Ну, точно не на нинішньому етапі.
А, тому це просто варто ж розглядати як зміну тактики конкретно Трампа, бо те, що ми бачили дев'ять місяців до того, ну, не дало а, революційного результату з точки зору досягнення, ну, хоча б сталого перемир'я. І, до речі, зверну увагу, тут е, і президент Зеленський навіть трошки е, десь, е, ну, можливо, несподіванка для нього була саме так, такий пост Трампа, а потім і там спілкування з Макроном. Це якраз на Fox News, коли Зеленського спитали, чи він очікував цього. А <laughs> президенту там треба було декілька миттєвостей, щоб зорієнтуватись.
Да.
Ну, тому що дійсно, ну, це ж фактично наші праймові тези зразка двадцять другого року стосовно повернення до кордонів дев'яносто першого року.
Угу.
Ну і Трамп таким чином іде. А, ну, це не варто вважати буквально, я одразу кажу. Тобто ми тут маємо це все сприймати з точки зору дійсно забезпечити всі можливості для того, щоб не просто посадити Путіна за стіл перемовин, але й змусити Китай відповідно зробити для цього конкретні кроки. Бо апелювання тут навіть більше йшло саме до Сі, до Піднебесної, ми це бачили у виступах в різних форматах, і я думаю, це пропрацювання саме цього треку продовжиться.
Угу. Дональд Трамп неодноразово і, в принципі, в цілому Білий дім зазначали про те, що Сполучені Штати Америки посилять свій тиск після того, як Європа, власне, відмовиться від закупівлі російських енергоносіїв. І вчора Дональд Трамп заявив про те, що, цитата, «Я думаю, що Орбан припинить купувати російську нафту, якщо я з ним поговорю, а я з ним поговорю». От якщо відбудеться цей е, дзвінок, я не знаю, ця розмова, і Угорщина дійсно переорієнтується, відмовиться від російської нафти, чи це означає, що Америка одразу почне тиснути і на Росію?
Специфічна ситуація, тому що ми вже бачимо фактично дві відмови від угорських топ-посадовців. Це і міністр з питань Є С, це і міністр закордонних справ Сіярто, які, ну, де-факто відмовились відповідно від позиції Трампа.
Так.
Але тут же ж є який нюанс. Якщо ми говоримо саме про нафту, про нафту, то технічні можливості а, постачати в Угорщину не російський продукт є через е, Адріатичний напрямок, через Хорватію. Проблема Хорватії в тому, що вона задирає транзитний тариф в п'ять разів від середньоєвропейського. Е, я не здивуюсь, якщо через тиск Сполучених Штатів Хорватія кардинально змінить свою позицію, що відкриє хороші можливості для угорського МОЛ, для того, щоб все ж таки активізувати по максимуму цей адріатичний напрямок. Там, в принципі, ну, під, під зав'язку, але вистачає і Словаччині, і Угорщині. Тому, ну, технічно, якщо говорити.
Угу.
Тому, скоріш за все, десь в цьому напрямку і будуть пропрацьовувати, бо проблема тут навіть не відмова від російської нафти як такої, а від апетитів Хорватії. От, тому цей момент дуже важливий. Але, ну, побачимо, як Орбан буде намагатися е, одразу сидіти на двох стільцях, бо, зрозуміло, у нього ж контракт з росіянами там, я не пам'ятаю, чи тридцять шостий, чи тридцять сьомий рік. А по транзиту по території України, до речі, по дружбі, у нас діючий контракт завершується в двадцять дев'ятому році. Тобто теж є нібито час, ну і це якраз змушує нас атакувати нафтопровід «Дружба» безпосередньо на російській території, щоб не ламати умови підписаного контракту.
Угу. А, ще одна заява саме з американської сторони, яку я хотіла б теж, щоб ви а, прокоментували. НАТО не збиватиме російські літаки, які порушують повітряний простір Альянсу без агресивних дій. Це зазначив Рубіо. Я думаю, ви бачили, як НАТО реагує на ці порушення, так як завжди, коли літаки входять у ваш повітряний простір або оборонну е, зону, їх піднімають і перехоплюють. Трамп же заявив, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо ті порушують їх повітряний простір. Чому, звідки цей розсинхрон? Треба, не треба, кого слухати?
А там потім ще Трамп, у нього заява була, що, е, значить, чи його там питають, чи підтримає е, Трамп країни Європи, якщо вони зіб'ють російський літак. І він каже, ну так, але в залежності від обставин. Тобто сам почав уже трошечки цей, а, свої маневри робити класичні. Ну, тим не менш, дійсно, розсинхрон відбувся. А, питання загалом Трампу стосовно літаків було сказано, ну, доволі швидко журналістом, і він прямо на льоту відповів «Yes». Дуже коротко, він не пояснював це. Це якраз було під час брифінгу з президентом Зеленським перед їхньою зустріччю.
Угу.
І тому, можливо, він там щось не дочув. І у нас дійсно вийшов такий цікавий розсинхрон, який довелося тепер якось лагодити. Але з іншої точки зору, з іншої точки зору, ми ж розуміємо, що тут питання дійсно більше керівництва НАТО, і, відповідно, самі Сполучені Штати не можуть зараз показати слабкості. І набагато легше це показати риторичним способом, там, умовно, та збиваєте літаки, ну хай буде, ніж дійсно, відповідно, імплементувати відповідні алгоритми так, як це мало б бути. А ясно, що до останнього будуть намагатися уникати провокацій, так як це любить говорити генсек НАТО Марк Рютте.
Угу. Угу.
Гаразд, пане Ігоре, ще пару заяв, але які вже прозвучали з нашої сторони, в особі президента. Ну, от перша, яка мене дуже так вразила. Є певні типи озброєнь, над якими наші команди працюватимуть вже цього місяця. Сполучені Штати Америки можуть дати нам певне П П О, не тільки Петріоти. Коли Путін не може просунутися, єдиний успіх, який він продає своїй аудиторії, це його ракетні атаки та руйнування. Тому це певне П П О із США, Володимир Зеленський зазначив. Яке це П П О? Про що йде мова?
Ні, ну так ми ж знаємо, що, ну, по-перше, продовження постачання ракет ПАК три тих самих. Це ж зі Сполучених Штатів, їх більше ніде нема. А по-друге, у нас є ем, зараз спільні проекти між американським і українським В П К стосовно розробки наших вітчизняних аналогів П П О. Першими ластівками, до речі, вже були е, проекти в рамках е, ініціативи «Франкенсем», коли ми на радянську техніку навішували американські якраз установки для запуску ракет.
Угу.
Тому, ну, тут, в принципі, робота йде, але якщо говорити загалом про П П О, то логіка яка зараз, якщо максимально спрощено? Ми хочемо у Штатів купляти максимально велику кількість саме ППОшної, там, відповідно, ракет, можливо, П П О там короткої дальності і так далі, щоб більше там атакувати шахедів і так далі, можливо, стінгери якісь, ще щось, ну, тобто те, що себе непогано показує протидії російським атакам. А паралельно хочемо продавати дрони, українські дрони на мільярди, мільярди доларів, хочемо укласти контракт відповідний зі Сполученими Штатами. Штати в цьому зацікавлені, тому це фактично буде така двостороння взаємовигідна робота, що, власне, і організовується. До речі, зверну увагу, саме в Штатах українська делегація, відповідно, пан Умєров, відповідно, секретар ер ен бе о, якраз провів низку зустрічей з цього саме питання для того, щоб активізувати відповідну діяльність з американськими партнерами.
Угу. Але я чомусь сприйняла, знаєте, цю заяву в контексті того, що, ну, можливо, нам якісь навіть томагавки дадуть, бо трошки раніше звучала така теза від Дональда Трампа про те, що е, ну, ми самі спроможні використовувати на свій розсуд те озброєння, яке нам передають от партнери. Тобто я подумала, що от е, зелене світло і включили.
У нас замість томагавків є наша фламінго, <laughs> яка зараз активно виробляється, там кажуть, що там п'ятдесят ракет в місяць, а хочуть на сім ракет в день вийти до кінця року. І в Данії вже ж і виробництво пального для цих фламінго активно розвивають. Що стосується томагавків, то нагадаю, що здебільшого вони запускаються все-таки з водних платформ.
Так.
Хоча є і наземні, ну, наприклад, в Польщі розміщені такі платформи, як Ем Ка сорок один. І чисто теоретично, чисто теоретично вони можуть бути використані, але з точки зору, звичайно, практики, ми розуміємо, що, ну, скоріш за все, цього не буде. І ці Ем Ка сорок один, вони використовуються саме з оборонною метою, дійсно, як саме як підсилення їхньої системи Пе Пе О, а не атакувальні, відповідно, томагавки. Але я теж нагадаю, що надання Україні томагавків було частиною плану перемоги, представленого Зеленським ще у вересні минулого року. Як би у нас іронічно не ставилися до цього плану, але закрита частина активно пророблялася, відповідно, нашим військовим керівництвом, і очевидно, що ці запити потім ретранслювалися і, від-, і комунікувалися з нашими західними партнерами, зокрема американцями. Тому на якомусь етапі, на якомусь етапі, ми не знаємо, як довго про-, ну, буде ця війна, але на якомусь етапі, зрозуміло, якщо Путін не продовжить і далі піднімати ескалацію на нові нові висоти, то я не виключаю, що і на якийсь етап ми і томагавки отримаємо.
Угу. Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за те, що ви роз'яснили ці заяви, які прозвучали в контексті завершення, сподіваємося, найближчої перспективи завершення війни в Україні. Те, що зазначив американський лідер. Друзі, якщо у вас лишилися якісь, не знаю, запитання, то сміливо ці уточнення лишайте в коментарях під цим відео. Допомагав і мені, і вам краще зрозуміти всі ці аспекти вчорашніх переговорів Володимира Зеленського та Дональда Трампа політолог та голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Пане Ігорю, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Спасибі вам.